Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні ми не будемо розв'язувати ні задач, ні прикладів. Натомість пропоную вам обговорити всім відому гру «Морський бій». Виявляється, що при дотриманні певних стратегій ви можете значно підвищити свої шанси на перемогу. Забігаючи наперед, скажу, що в грі все ж присутній певний відсоток удачі. Тому скільки б ви не грали в цю гру і яким професіоналом ви б не були, шанси програти тут завжди досить високі. Зацікавила тема відео? Тоді вперед, дивимось! Почнемо з умови та правил гри. На аркуші паперу кожен з суперників рисує поле бою розміром десять на десять клітинок. Причому необхідно рисувати два поля. На одному гравець розставляє свої кораблі, а на іншому буде відображати розстановку сил суперника. Кількість кораблів в учасників однакова. Вона включає в себе один корабель на чотири клітинки, два кораблі на три клітинки, три кораблі на дві клітинки та чотири кораблі на одну клітинку. Кораблі можна розставляти як вертикально, так і горизонтально. Але слід дотримуватись наступного правила при розстановці. Відстань між кораблями повинна бути мінімум одна клітинка в будь-яку сторону. Виграє той, хто першим потопить кораблі суперника. Хід гравця закінчується після першого промаху. А зараз порозмірковуємо над правильною стратегією, яку необхідно дотримуватися під час гри, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Перш за все, необхідно вполювати єдиний корабель на чотири клітинки. Для цього потрібно стріляти, пропускаючи одразу декілька клітинок від попереднього пострілу. Приблизна схема стрільби зображена у вас на екрані. Крім того, під час пошуку великого корабля ми також маємо шанси влучити в інші кораблі суперника. Найнещасливіші гравці повинні знаходити великий корабель максимум за двадцять чотири ходи. Після знищення корабля на чотири клітинки ми переходимо до пошуку кораблів розміром три клітинки. Таких у нас буде два. Наша тактика не змінюється, проте відстань між пострілами зменшується. Коли знайдемо всі кораблі з трьох клітинок, то переходимо до пошуку менших. В кінці нам потрібно знайти найменші кораблі з однієї клітинки. Якоїсь тактики для їх знаходження немає. Стріляти можна в будь-яку клітинку. Тут все залежатиме від вашої удачі. Але це ще не все. Якщо уважно проаналізувати сказане вище, то можна отримати правильну схему розміщення своїх кораблів.
Рекомендую вам великогабаритні кораблі розміщувати тісніше один до одного. Цим ви збільшите місце для своїх маленьких кораблів на одну клітинку, що збільшить кількість ходів, необхідну супернику, щоб знайти ваш флот. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть свою стратегію гри в морський бій в коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.